Розповісти про життя єврейських громад у різних куточках України сто років тому і тепер прагнуть автори виставки, яка до Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту відкрилася у Києві. Щоби відтворити реальні події, організатори записали сотні інтерв'ю з представниками єврейських родин, дослідили тисячі архівних фотографій. Наш репортаж.
Сотні інтерв'ю з представниками єврейських громад по всій країні, тисячі фото, які розповідають про життя і побут єврейського народу, а також світлини, що нагадують про Голокост протягом тридцять третього — сорок п'ятого років минулого століття. Трагедія, що призвела до масового знищення євреїв та представників інших національностей. Усе це автори зібрали на фотовиставці «Українсько-єврейське століття. Фотографії та історії».
Цими історіями ми бачимо про те, що ми ніколи не розділяємо євреї або українці, тому що це все є українці. І коли ти бачиш історію протягом сторіччя, ти розумієш, що це життя завжди було поруч. І у нас однакова історія. Тобто і вони пережили також голодомор, і вони також пережили Голокост. І сьогодні вони проживають нашу з вами війну.
Валентина підходить до стенду, на якому зазнімкований її син. Фотограф Максим Левін був в експедиції з тими, хто працював над сьогоднішньою експозицією. Коли почалася повномасштабна війна, пішов добровольцем на фронт. Загинув від рук російських окупантів на Київщині. Жінка розповідає, син на війні фільмував усе, що бачив, і на фотоапарат, і на безпілотник.
В дроне были сняты важные факты.
На дрон були зняті важливі факти. Він його загубив і повернувся за ним. Я не розумію, як вони змогли його спіймати, якщо він був невловимий. Коли дізналася, що він пішов на війну добровольцем, я була шокована. Кажу, як можна в одній руці фотоапарат і камеру тримати, а в іншій дрон? А в нього все виходило.
Фотохудожник зі С Ш А Едвард Сирота, автор однієї з частин виставки, зібрав світлини, зроблені ним під час подорожей Україною після повномасштабної агресії Р Ф.
We interviewed.
Ми взяли інтерв'ю у двохсот п'ятдесяти людей, оцифрували більше як три сотні родинних фотокарток. Вибрати було не просто важко, це було майже неможливо, занадто багато хороших знімків.
Дізнатися, як жили представники єврейських громад на території України протягом століття та оцінити роботу сучасних фотохудожників у рамках виставки «Українсько-єврейське століття. Фотографії та історії» можна до двадцять восьмого лютого. Анастасія Пелешок, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.